Грецький автор Евдем називає Фалеса, от, Фалеса Мілетського, він називає засновником грецької філософії, але він його називає також і засновником геометрії. Далі, після Мілетської школи, уже Піфагор, фактично він геометрію як філософію, він же перетворив в таку науку, яка стала вільним вченням і яке було доступне вже для Фалес, Піфагор. Значить, Піфагор. А далі вже з 600 років до нашої ери до 300 років до нашої ери. Це вже була, скажімо так, класичний період грецької історії. І досягнення оцих двох школ, досягнення цих геометрів, учнів, фактично вже продовжили вже Евклід і Аполлоній. Зв'язок геометрії з філософією був настільки сильний, що в школах Платона прямо на дверях за легендою була такий напис, що хто не знає геометрії, той сюди не входить. Таким чином, в шостому столітті до нашої ери, от там, де в нас Боспор, де в нас між Середземним морем і Чорним морем, отут в Передній Азії, в грецьких містах виникає такий абстрактний спосіб мислення, є основою європейської науки в подальшому. І важливість цього такого поступу якраз в тому, що оця міфологічність, тобто релігійна свідомість, починає в релігійній свідомості починає виділятися філософія, а з філософії починає виділятися наука. Джерелом отакого цього абстрактного мислення було, власне, сама по собі міфологія. Міфологія і ритуальність. В самому міфі вже визрівали такі категорії, як протилежності, такі вода, суша, боги верхні, нижні. От, і відбувалася якась взаємодія між ними, і такий утворювався, скажімо так, театр міфу, а в дійсності це була міфологічна форма відображення якоїсь реальності. Питання таке, чи значить, Фалес, він починав, як то кажуть, з чистого листа, чи в нього були якісь Якісь були початки, тобто були якісь джерела. От оця тріада, значить, інформація, речі і люди в тій кухні культури, вона для тих часів мала свої особливості, для наших часів вони трошки інші. Тобто в древності, значить, оці знання і навики, і культурні якісь, культура фактично передавалася від людини до людини. Ну, я от процитую, наприклад, Микола Тихоновича Товкайла, в нього така є, от як відбувався інформаційний обмін у древніх. Древні культури – це замкнутий світ, в якому досвід передавався від батька до сина, і пробитися зовнішньому впливу треба було, переборовши внутрішній консерватизм. Мала Азія, от, Передня Азія, от, коли греки вже заснували тут свої міста в Іонії, вона була якби відокремлена від материнської Греції. Тобто це був такий якби крок, був зроблений, що на нових місцях, в новій, якби, так, в новому оточенні вони переглядали оці міфи і створили свій якийсь, свою, скажімо так, свою особливу таку культуру. І це був такий перший, якби такий от крок, а інший крок був, це коли вже вони переселялися на північне Причорномор'я. Ну, але про це тут треба згадати про те, що в 7 столітті до нашої ери кімерійці, вони, значить, вторглися в Малу Азію. От, і це в 7 столітті. А вже в 6 столітті, значить, на них напали перси на чолі з Ашурбаніпалом, і фактично вони змушені були покинути ці місця, і тоді вони вже мігрували от на, значить, тут у нас Чорне море і на вже територію України. От. І оцей процес, він якби, <clears throat> можливо, він якраз відображав, як в північному Причорномор'ї теж був оце продовження цього поступу, який іонійський був, от продовження цього поступу вже було тут в Ольвії, в Херсонесі, в Пантікапеї. Ну, і слід згадати про це вторгнення кімерійців от в Малу Азію. Тобто Кімерійці рухалися через Кавказ, одна частина, інша частина через Фракію. Ну, взагалі, Гомер згадує кімерійців, він згадує в Одіссеї. І там мова йде про те, що коли кораблі наблизилися до землі кімерійців, то вони побачили, що це земля окутана хмарами, і фактично там не видно сонця. Оцей фрагмент, він перекликається зі словом полку Ігореві, якщо ми пам'ятаємо, там затемнення сонця. В Одіссеї, значить, кораблі наблизилися до землі Кімерійської, а це Тмутаракань у нас, це Тмутаракань. От, і побачили оцю тьму, відзначили. Ну і князь наш, князь Ігор Святославович, він теж рухав якраз в цьому напрямку в Тмутаракань. І коли він глянув на сонце, то от глянув і побачив, що його вої покриті тьмою. От, така от паралель цього сказання, цього фрагменту в Одіссеї і нашого цього епосу. Тогда Игорь воззре на свет на солнце и, видя от него тьмою вся свои воя прикрыты. Солнце тьмою путь заступаше, ночь стонуше ему грозою птицу буди, свист звериный веста. Отакий от, скажімо так, хронологічний рефрен від часів Гомера до 12 століття Київської Русі. Кімерійців згадує і Гесіод, що це сміливий народ. І Гомер локалізує їх Фракії, називає конеборними і бідними і справедливими людьми. Тобто млекоєдами називають доярами кобиліць. Такі дати. Получається, що кімерійці десь приблизно в 714 році вони здійснили похід сюди і завоювали Фрігію. В 644 році була завойована Лідія. Частина кімерійців пішла тут з півдня Вірменії, вона пішла сюди на схід. В 641 році клинописні асирійські таблички також згадують про загибель їхнього царя Лігдаміса. А також були відомі ще такі царі, як Тугдаме, Теушпа, тобто присутній вже буква Ш є в нас, Сандакшатра.
Санда Кшатра. Санскритського якогось кореню древньоіндійського, 625 до 547 року. Цікаво, що саме в цей період, коли Фалес у Мілеті працював і жив, якраз в цей момент Анахарсіс, от, який знаний в Ольвії мудрець, який жив, ми так показали, що він жив якраз на Сіверсовому маяку, звідки ми зараз ведемо цю розмову на поселенні Сіверсов маяк. Він якраз жив теж в цей період, тобто 614 по 559, десь приблизно рік. Анахарсіс тоді він, значить, от у нас це Чорне море, тут у нас Афіни, о, тут у нас Передня Азія і тут у нас Мілет. Анахарсіс, він подорожував в основному в Афіни, але він також спілкувався, він був в Кізіку, тут Кізік, а також він з Крезом, з лідійським царем. Тобто асирійці якби вважали, перси вважали от Креза, якби, скажімо так, спеціалістом по Скіфії. Через те він переписувався з ним і його відвідував. Тобто він в цих краях теж був, сам Анахарсіс. Ось така цікава деталь. От. Сам Фалес, по його біографії, він взагалі таке враження, що він був чужинцем. Тому що він цікавився Єгиптом, тобто він десь брав, і Вавилоном, тобто Межиріччя. Тобто з двох цих культур він взяв якісь свої знання. Тобто, а от там Скіфією не цікавився, може тому, що він її так, можливо, знав. Тобто це фактично ще був єдиний культурний простір. І оця відірваність трохи від самої, скажімо так, материнської Греції, вона якби зіграла свою роль, що вони переглядали оті міфи. Скоріше всього, якщо він, наприклад, був чужинцем, то він був незадоволений оцею системою міфів, і він їх переглядав і відділяв, як то кажуть, плевела від зерен. Тобто те, що Боже, це він оставляв, а те, що можна було пояснити міркуваннями людськими, він те виділяв в окрему таку, скажімо так, науку. Взагалі він займався астрономією, займався агрономією, був купцем. От. Ну і, звісно, був вченим філософом, математиком, астрономом. Це дуже цікаво, тому що на Сіверсовому маяку є місце, де була теж в нас така пригоризонтна астрономічна обсерваторія часів бронзи. От, це теж цікаво. Виконувала вона функції календаря, ритуальні функції. І сама його концепція, з чого ж складається світ, Фалес, фактично він зводив до води. Тобто вода є, скажімо так, джерелом всього. Тобто вона випаровується і може ставати газоподібною, і вода може ставати твердою. І таким чином вода є основою. Фактично цей посил, він присутній в ведичних знаннях. Тобто Брахма, він теж, в нього була така одна із основних ліній, що все виникло з води. Тобто, і взагалі от ця полісна система, вона сприяла такому світогляду, що є поліс і є навкруги якийсь світ. Так само тут є вода і земля от всіх в різних агрегатах цієї води от, знаходиться оцей всесвіт, який нас оточує.